Не раз викликали, вони вже були і просто нам навіть нічого не сказали.
Люди тут назад. А, бля, а де проект, чуєш?
Сіли в машину і поїхали.
Мгм. Я тебе могу даже распечатку сейчас показать. Ну, там висит на столбике, у меня такая же есть распечатка.
Це ми викликали помічників депутатів і таким чином, тож не реагують на
Мгм.
Просто по-іншому вже не можна.
громадськість, не кількістю, нічого. У нас вісімсот підписів зібрано, і зараз люди працюють над цим.
Вчора,
І вже на протязі року тут активістки знали, ми навіть про це не знали, що тут буде військова техніка. Ми опікуємось там другою чергою парку «Перемога», там же ж теж забудова культової споруди.
Мгм.
Оскільки у нас така більш потужна сила, то до нас звернулися ці жіночки, які тут давно чергують, у них вікна виходять значить.
А нічого не питали вас, чи, ну, чи, чи ви за це, чи не проти?
Ніхто, ні, так люди саме е, контролюють процес реконструкції, вони дізналися про те, що в проєкті таке є. І вони зібрали такі отут от збори. Тут же ж коли тепло, це зараз дітки з дітками пішли годувати, якраз три-чотири години, а так тут були з колясками, а в, під час вихідного дня, от зараз Любов Григорівні, ви побачите, їй вісімдесят шість років.
Мгм.
І вона там така е, збирає підписи і е, агітує людей за такі збереження зеленої зони цієї паркової. Вона ж була, ця територія не для музеїв, це однозначно.
вчора було керівництво Дніпровської райрад, е, м, е, райдержадміністрації, визнало, що документів на сьогоднішній день немає. Будів-, буд-, будівництво ведеться без документів.
Ну, кажуть, вже є ніби.
Вони сказали, що документи зараз тільки розробляються.
М.
Проекту немає на, на цю ділянку. Якийсь є проект, але там десь далі. На цю ділянку в них немає, і тільки пізніше він буде.
А.
І вони пообіцяли роботу припинити. І ми с-, постійно сюди під'їжджаємо, дивимося, і був сигнал, що робота почалася. Так, дивлюся, завезли і щебінь сюди, пісок.
Ну, ніби вчора якийсь резонанс був,
І вчора, і
Да, вчора. Але, але
припинили.
позавчора був.
вчора ми розібралися з представниками Дніпровської Р Д А, сказали, що не будуть будувати, поки не буде документів.
А можна спитати, з ким ви конкретно розмовляли?
Е, Здається, здається, заступник Кравченка, я не пам'ятаю.
І ми з Кравченко розмовляли вчора.
Ми теж в вечірній час спілкувалися з Кравченко. У нас повністю вся ця бесіда, робота за столом була і у нас розміщена на, на сайті відеоматеріали.
Повністю відео цієї бесіди.
І він говорив про це, що дійсно замовлення Дніпровської адміністрації, хоча ми відчуваємо, що це не зовсім так. Це все ж таки замовлення К М Д А.
І вони сказали, що грошей на, на це немає. Звідки це все матеріали?
А людина якась приходить і агітує за оцей, за військову техніку. Да тут стільки грошей дали, будь ласка, значить, давайте ми все ж таки їх реалізуємо. Де ті гроші, які гроші? І він тут уже три дня чергує на підтримку військової техніки і агітує людей, ну, люди проходять мимо і не підпишуть.
І тільки приїжджаємо ми, приїжджають наші депутати, е, робітники ховаються, ну, як така ситуація, як зараз. Стоїть людина без документів, без, не хоче показати ні свої документи, ні проект, каже, що він виконроб. Допоможіть нам розібратися.
Ну, добре.
Можливо, якось преса вплине.